Прийшов красавчик. Так, зараз винесу, що є. Я тобі молочка налила і хлібця. Чого ти як ненормальна? Ля, він їсти прийшов. Фенді, заспокойся. Зараз винесу. Чудовий ранок. Дуже гарно. Несу. Не знаю, чи буде їсти, бо я тільки поставила борщик. Ой, як гарно на дворі. Де ти там? Де ти там пищиш? А? А де ти? Няв. Няв. Так, я сьогодні, може, рядочок оце полуниці викопаю. Ой, ти що, як різаний. Ох, ох, ох. На, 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 тут давай, їж. Будеш їсти таке? Да, да, каже, буду. Ой, ну їж, бо я, я голову помила, чую, він нявчить. Так я бігом закуталась полотенцем. Думаю, винесу ж поки тут. От. Дякую, що ти приходиш кожного ранку. Умнічка. Котяра. Ага, молочко п'є, хліб поки що ні. Ну, може, й хлібушок з'їсть. І думаю, що ж йому винести? Бо треба ж було по ту миску йти, або туди вилить, а треба ж її помить. Ой, ну їж, красунчик, їж. Я пішла. А ти виглядаєш, ти теж їсти хочеш? Ти теж? Зараз я голову посушу. Добре, да, і дам тобі, дам. Ой. Так. Всіх нагодую звірів. Так? Ой, красуня. Ну, де він там? А, поїв. Поїв усе, один кусочок лишився. Який молодець, і пішов. Ну ось, цей котик ходить таке. Трішки забув мене, не ходив, не ходив. А це став знову ходить. Я йому дуже рада, він такий гарний. Ой. Ну нічого, там приберу. Трішки не доїв. А прибрати треба, бо ой, там мурав'ї наповзуть. Ну, я зараз буду виносити білизну, вішати і поприбираю. А поки що.
А поки що варю борщ. Набрала помідор, помию. У мене тут бульйон вариться, м'ясо, е, телятина на кості. Потім я витягну, переберу. Ну, це не значить, що я повну оцю каструлю буду варити. Це я, бо кісточка здорова, я її не стала різати. Хай відстане від кісточки м'ясо. І потім побачу, чи в цій каструльки, чи, чи в меншу перелью. Так, а зараз каву. І ще Фенді не погодувала, білизну не вивісила. Ну, ото таке. Хотіла... Ох. Прибрати хотіла вже оце ж консервацію від селя. Бачите, скільки в мене тут. О, оце в мене лечо. А воно ще гаряче. А це яблучне пюре для малюка. Густеньке, дивіться, яке. О! Ну, воно ще гаряче. Думаю, хай постоє. А ото, що внизу на підлозі груші, то можна прибрати. Ікра там і груші. Так, зараз я п'ю каву. Трішки так, добавлю молочка. Поділилась молочком. А він полакав. Та все, а тепер чи вони ж працюють, сусіди, чи годували, мабуть, не годували зранку, раз прийшов. Бо він як не голодний, то й не йде. Ой, так, я хочу дістати котлети, розморозити і посмажити. Скільки їх тут? шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. От. І буду далі варити борщ. Ну, поки м'ясо в мене вариться, я зараз білизну вивісю. Красуня щось лежить. То так полаяла трішки на сірого і вляглася. Ну, там, де я, там і вона. Така вже предана собачка.
Так, ну допиваю я каву, бо швиденько треба вивісити білизну, чимсь займатися. Майже все зробила, навіть попилисосила. А чому майже? Так, закипів чайник. І треба мені чай зробити. У мене тут ще вариться пшеничка, каша. Ну, зараз я вже посолила і кину трішки масла. І все. Вроді мила крупинка лишилася. Так, ну це вже можна виключати. Борщ зварила. Це прикол з цим борщем. Думаю, зварю велику каструлю. Ну, п'ятилітрову. За, в холодильник дивлюся, у мене тут овочі лежать. Цибуля, яблучка, фрукти, капуста, чесник, картошка. Дивлюсь, там мало картошки. Думаю, ні, треба таку каструльку тоді. Ой, потім уже все зварила, ну, повна, що не можу навіть е, закрити кришечку як слід. А потім уже пилисошу. Так, ну що це я? Крупинку. Пилисошу і витрусила з пилисоса в смітник. А в мене тут ще скільки ось картошки. Ну і ладно, згодиться. Так, зараз я собі зроблю чай. Фендюша, не накидай. Я попилисосила, тут чисто, бо приїде Святік, то буде тут у нас. Так, і я зараз зроблю собі чай. І потім уже піду на вулицю щось зроблю. Так, що, а, і ще що? І ще я достала, там, здається, десять котлет було. Я думаю, я їх всі посмажу. А коли шукала <laughs> картоплю з овочами, ну це може Вік, може Вікуля, може, може Тьома поклав, а може і я. Не знаю. Котлетки вже вичахли. Коротше, там Ще пакет сердельок. Добре, що ще їх до дев'ятого вересня термін придатності. І ще кусок <laughs> такої ковбаси. То я добре, що не розморозила ще. Думаю, лишу чотири, ну, для малого. І якщо ми захочемо. От. А то назад в морозилку. Ну, це що в мене лишилось? Чому не, не, не все? Це в мене розморожується м'ясо для Фенді. Каструльку готова вже, бо вона вже все з'їла. Ну, правда, там трішки допомагав сіренький вчора. Ну, то вчора. Так, а це ж я чай такий п'ю. О, я вже, вже мені його і не хочеться, але ж треба. Поки що є трішки кашель, то треба пити такий чай. І потім... Фенді, ти зі мною підеш на вулицю? Не хоче йти. Спить і спить і спить. Ну, підожди, Святік приїде, він тебе поганяє, та вона рада йому. Так. Все, ніяких, ні липи, нічого я такого сюди не кидаю. Просто лимон, імбір і, і мед. І все. Так, трішки посижу, поки він вичахне. Потім поп'ю та й піду на вулицю. І так я вправилась тут. От, помідори, огірочок один, правда, помідори є. Так що салат можна зробити. Так. Ще й відходи треба винести. А так цілий день та й чимсь зайнята. Ну, це борщ варила, а то Віка скаже, тебе нечего кушать. То зварила. Так, красуня. Все, бабуля чайок п'є, йдемо на вулицю. Добре?
Дістала я запаси свого насіння. Тут у мене навіть барбарис, беджики, як який називається, вони в мене там на клумбі. Ось які. Та їх і так зрозуміло по кольору ось. Ну, чого я сюди полізла? Тут багато у мене є, щось можна викинути. Я хотіла посадити салат. Ну, і в мене ось є, е, е, відкрита пачка. Так, тут було десять грам салат. Латук одеський кучерявець. Тут його, дивіться, період вегетації шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Ну, це так багато. Я його, видно, садила в цьому році. Оце він там мені не вдався. А в мене ще є ось такий салат листовий латук, вітамінний сорт з соковитим листям. Насіння України. Середньостиглий сорт, період від сходів до початку збору тридцять п'ять сорок п'ять днів. Ну, оце можна спробувати. Бо я хотіла, ну, це знаєте як, там говорять, що в кінці вересня прогнозують нам приморозки. Ну, а може й не буде. Місце є, то я думаю, я посію все-таки його. І оце знайшла, думаю, я таки оцей посію. Не, не дуже ми в цьому році йому чогось його їли. Ну, це в цьому році. А раніше ми дуже його робили і бутерброди, і, і все. Ну, посажу, буде, буде, не буде, ну і ладно. Пішла робити одне, дивлюся, там малинка. Думаю, треба швиденько зірвати. І оце я осінній врожай малини для малюка. Ну, так вона, здається, трішки рожева, а насправді дуже така темненька. Ну, не показує, хоч як я й, ну, так може. Ну, смачна, я одну спробувала, а то святіку. Якщо така спека буде, то навіть кріп не зійде, не то, що салат. Посадила я ось сюди рядочок, зараз добре залью і заодно й кріп полью, і персик хочу залити. І тут деякі кабачата теж залью.
Ну, да. Ну, зате ночі прохолодно. Як спать, то добре. Ну, а вже на врожай, мабуть, вже ж впливає. Бо дивлюся, <laughs> які вчора кабачата були, такі й сьогодні. Так, ну що, за літо дощів майже не було. Це хіба дощі? То що ж ми хочемо? Так, ну і тут трішки якийсь. Та вже е, томатів майже немає, то е, соус вряд чи зроблю, чи кетчуп. Ну, а так можна то оладки, то ще щось. Треба трішки їх підтримати, ці кабачки, раз вони пішли рости. І я сьогодні отут хоч, може, чи ввечері, може, чи завтра, не знаю. Та трішки оцю, оцей би рядочок мені полуниці викопати. Все потихеньку. Стигнеться все. Так, це я е, поливаю кабачки, ну, щоб тут впиталась водичка, де кріп, щоб ще раз отак залить. Давай, салатик, будеш рости? Буду рада. Так, і ще тут персика залью. Ну, ці кабачки можна ж було почистити оце від сухого листя, так вони такі колючі. Не хочеться. Персик вже починає листочки скидати. Це теж садив, хто не знає, це Тьома садив. Захотілося йому, у мене там під вікном ріс сім років. З семи років два роки тільки дав невеличкі врожаї. Потім ми його викорчували. Ну, а Тьома захотів. Ну, хай росте. В цьому році, в тому році був один персик. В цьому році ні одного. Так, ну все. І це зробила.
Полуничка в мене тут квітує. Я палички поставила, ну не скрізь. Так, і відро.
Висипається, поки бешкетника немає, тільки хвостиком махає. Вообще спить і спить і спить. Поїла і спать.